Так, дійсно, запускали вчора росіяни керовані авіабомби, летіли в напрямку Інженерного, Садового, Кіндійки. Наразі повідомлень про руйнувань та постраждалих немає. Ймовірно, самі бомби впали за селом, де немає будівель. Але знову-таки будемо слідкувати за інформацією. Якщо з'являться постраждалі, то ми окремо повідомимо. Також одна із бомб впала на лівому березі, проте ми, звичайно, не можемо сказати, наскільки там є руйнування або є постраждалі. Що стосується оперативної ситуації, за минулу добу, то тридцять п'ять населених пунктів було обстріляно росіянами з різного типу озброєння. Знову посилюють атаки дронів. Внаслідок атаки троє чоловіків близько одинадцятої тридцяти вчора постраждали в самому Херсоні внаслідок скиду вибухівки на автівку. Один чоловік був в автівці, двоє поряд отримали поранення середнього ступеню тяжкості. На жаль, є завчора і загиблий в Бериславі на території пожежної частини. Росіяни скинули на двох чоловіків вибухівку. На жаль, один чоловік загинув п'ятдесят сьомого року народження, ще інший отримав важкі поранення, травматичну ампутацію одної з кінцівок, одної ноги. сорокарічний чоловік, його одразу доставили в важкому стані до лікарні, також евакуювали потім в сусідню область, в лікарню для стабілізації. Також є постраждалий хлопець п'ятнадцятирічний в Зеленівці, отримав куботравму, з ним все добре, отримав допомогу медичну. Ну, загалом у нас дев'ять поранених та один загиблий за минулу добу. Така у нас оперативна ситуація.